Привіт! Сьогодні ми в Оберхофі, там, де біатлон майже завжди сюрпризами. Жіночий спринт – це мікс швидкості, нервів і того самого рубежу, який може перевернути все за кілька секунд. Траса непроста, атмосфера гучна, а інтрига зазвичай тримається до останніх фінішерок. Тож зараз ми подивимося, що нам подарувала ця спринтерська жіноча гонка в Оберхофі. Лентона на першому вогневому рубежі має два промахи. Інгрід Тандревольд закриває п'ять з п'яти та виходить поточною лідеркою, маючи перевагу майже чотири секунди над полькою Яколою. Андерсон також закриває п'ять з п'яти, але має непогану перевагу над Тандревольд дванадцять секунд. Шведка Хендеберг закриває всі мішені і на виході з вогневого рубежу випереджає американку на чотири секунди. Лампіч має два промахи на лежці. Фогт закриває всі мішені та на виході з вогневого рубежу займає четверту позицію з програшем тринадцять секунд. Julia Simon закриває п'ять з п'яти на лежці й виходить поточною лідеркою, маючи перевагу над Хендеберг шість і три десятих секунди. Рішар також закриває всі мішені, але на виході друга позиція та шість секунд програшу. Андерсон має промах на другому вогневому рубежі. Хейндеберг також допускається промаху першим пострілом на стійці. Маркета Давідова два промахи на лежці. Фогт закриває всі мішені на стійці, але на виході з вогневого рубежу має програш двадцять одну секунду Хейндеберг, яка має одне штрафне коло. Franziska Preuss тим часом закриває всі мішені та на виході програє лише одну цілу шість десятих секунди Сімон. А Сімон відстріляється ще на нуль на стійці та буде впевнено випереджати Хейндеберг на тридцять одну секунду. Тим часом Христина Дмитренко з двома нулями фінішує поки що четвертою, програючи сорок секунд Карарі.
Ханна Еберг закриває всі мішені на лежці та виходить першою, випереджаючи Сімон лише на чотири десятих секунди. І Хайндеберг фінішує, випереджаючи Карар на десять секунд. Ельвіра Еберг також закриває всі мішені на лежці та випереджає свою сестру на дві секунди. Мінкінен на лежці має п'ять з п'яти. За нею відразу стріляє Лу Жанмоно, яка також закриває всі мішені. Та на виході має програш вісім з половиною секунд від Мінкінен. Сімон фінішує та має перевагу сорок секунд над Хайндеберг, хоча після другого вогневого рубежу мала перевагу лише тридцять одну секунду. Тим часом Пройс відстрілялася на своєму другому вогневому рубежі та має один промах. Бреза-Буше на лежці має два промахи. Яніна Хеттіх фінішує з одним промахом та лише двадцять п'ять секунд програшу. Maren Kirkeeide, володарка синього бібу лідера, має нуль на лежці та виходить поки що на дванадцятій позиції з програшем двадцять секунд від Мінкінен. Кнотен два промахи на лежці. Ханна Еберг на стійці допустилася двох промахів. Мішлон також має два промахи, але вже на лежці. Маркета Давідова фінішує з двома промахами, поки що шоста, п'ятдесят дві секунди програшу від Сімон. Ельвіра Еберг тим часом на стійці відстрілялася чисто. Перед підходом на вогневий рубіж вона мала одинадцять секунд переваги над Сімон, а вже на виході з вогневого рубежу шість і сім десятих секунди. Магнусон на лежці відстрілялася на нуль і програш її складає від Мінкінен чотири і вісім секунди. Suvi Minkkinen також на стійці має нуль і виходить першою, випереджаючи Ельвіру Еберг майже на п'ять секунд. Жанмоно на стійці допускається одного промаху. Перед підходом на вогневий рубіж вона мала програш Мінкінен п'ятнадцять секунд. Franziska Preuss фінішує з одним промахом, поки що випереджаючи Яніну Хеттіх, та має програш двадцять три секунди. Ельвіра Еберг на позначці шість і один кілометр за чотириста метрів до фінішу вже має перевагу над Сімон дванадцять секунд. Тобто перевага збільшилася вдвічі. А Мінкінен на тій самій позначці вже програє вісім і чотири десятих секунди, дванадцять секунд втрати на цьому відрізку.
Maren Kirkeeide оформлює другий нуль в цій гонці та виходить поки що четвертою з програшем двадцять вісім секунд. Ельвіра вже на фініші, і її перевага над Сімон двадцять три секунди. Яке ж було неймовірне останнє коло від Ельвіри Еберг. сімнадцять секунд переваги над Сімон саме на фінальному відрізку. А за нею відразу фінішує Ханна Еберг, яка програла хвилину й дванадцять секунд з двома промахами. Suvi Minkkinen фінішує і має програш двадцять одну секунду. Все ж таки останнє коло було важкуватим, але Ельвіра сьогодні просто неймовірна ракета. Магнусон на останньому вогневому рубежі має один промах. Жан Моно фінішує з одним промахом з програшем п'ятдесят чотири секунди на поточній шостій позиції. Кіркейде з нулями фінішує четвертою, програш тридцять три і сім десятих секунди. Олександра Меркушина, на жаль, допускається двох промахів на стійці. Мішлон з двома нулями має програш хвилину і одну секунду. Анна Магнусон, відставання майже одна хвилина, восьма позиція. Беннет фінішує також на двадцять шостій позиції з одним промахом, хвилина тридцять вісім відставання. Олександра Меркушина п'ятдесят п'ята, програш дві хвилини двадцять шість секунд. Гротіан також з двома промахами, хвилина сорок п'ять відставання. І перемагає в сьогоднішній неймовірній гонці Ельвіра Еберг, яка відстрілялася на два нулі. Suvi Minkkinen також мала два нулі, але хід сьогодні був трішки гірший, особливо на останньому колі, адже до нього Мінкінен навіть випереджала Ельвіру Еберг. Julia Simon ситуація схожа, як у Мінкінен. Непогана швидкість, але трохи повільніша за фінку. двадцять три секунди програшу. Кіркейде з двома нулями тридцять три секунди програшу. Franziska Preuss потихеньку повертається, німка набирає оптимальну форму, хоча пропустила багато гонок у першому триместрі. Наздогнати Лу Жан Моно буде складно, хіба що вона сама пропустить старти. Хетіг шоста, Лу Жан Моно сьома з одним промахом, Анна Магнусон восьма.
Найкращою серед українок стала Христина Дмитренко, тридцять третя позиція, два нулі. Олександра Меркушина та Дарина Чалик мають по два промахи, відповідно п'ятдесят дев'ята та шістдесята позиція. Олена Городна сімдесят восьма з двома промахами. У дебютній гонці цього сезону Юлія Джима посіла лише вісімдесят другу позицію з одним промахом. Все ж таки важко набирати форму після такої довгої перерви та травми. У загальному заліку Лу Жанмоно продовжує лідирувати в жовтій майці лідера п'ятсот двадцять два пункти. Далі Maren Kirkeeide чотириста шістдесят вісім, Мінкінен чотириста двадцять вісім, Магнусон чотириста, четверта позиція, Вірер триста шістдесят три, п'ята. Ельвіра Еберг після перемоги набирає триста тридцять пунктів та ділить шосту і сьому позицію зі своєю сестрою Ханною Еберг. Беннет восьма, триста двадцять вісім пунктів. На цьому все. Бувайте. Дякую вам за перегляд.